Якщо так розібратися, то ми вихідці з того світу. Це не слова, це так.
шістдесятивосьмирічний Володимир Машлякевич прожив в Маріуполі двадцять три роки. Каже, через окупацію міста переїхав на Рівненщину.
Над нашим домом самоліт заходив на бомбардування заводу Ілліча. От якраз він пускав ракети над нами. Це такий звук, що не для слабонервних, коли ракета йде над тобою.
Чоловік каже, має діабет другого типу.
Міна від мене зірвалась десь порядка сім метрів за двома стінками. Мені навіть сюди попав осколочок невеличкий, трішки більше, ніж спічечну головку. Він з часом вигнив і вийшов. Я думаю, що таке подушка мокра, мокра. Повисився цукор, стало погано. Сусідка прийшла, заміряла цукор тридцять сім одиниць на той час, замість п'ять і п'ять.
Будучи в окупації, каже, можливості отримати необхідні ліки не було, їжі, пригадує, теж не вистачало.
Їли те, що, ну, що я їв? Ті, ті м'ясні продукти, які були, я їх просто-напросто засолив, зробив типу окорка. Ну. Цю солонину око, я варив, жінки варили, ну, там картопля, картопля, але це все недостатньо було.
Через підвищення рівня глюкози у крові, розповідає, згодом почався некроз, змертвіння тканин ніг. У березні минулого року чоловіка привезли в Іловайську лікарню, там йому ампутували ліву ногу.
Спочатку пальці відрізали, от, хотіли спасти ногу. Не вийшло, і через десь десять днів мене на повторно. От, перший раз я півтора часа провів під наркозом, другий раз півтора часа. Ну, ті медсестри, які обслуговували, казали, що ми думали, що ви не виживете. У мене самі нижчі показники були життєві.
Поки був у лікарні, каже, у його будинок влучила російська ракета, тоді з дружиною вирішили виїхати з міста.
У мене там дом згорів, все, що, що в домі, частина документів в мене згоріла. От. Але машина осталася.
На своєму авто чоловік спочатку перетнув російський кордон, потому через Білорусь доїхав до Польщі, а в липні дві тисячі двадцять другого повернувся в Україну до родичів на Рівненщині. В Антополі, каже, з дружиною винаймають квартиру. Із жовтня подружжя лікується в обласному центрі комплексної реабілітації в Олександрії.
Основною ціллю, яку ми поставили, це навчання ходити на протезах. І для того, щоб людину навчити на протезі, це мають бути спеціалісти, які покажуть, як пересуватися за допомогою протезу. І ми розпочали таке навчання.
Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.